Росія нормально так підвидохлася. Якщо Україна хоче тверде перемир'я, то ми повинні зупинити, і це буде вже той момент, коли нам ні Захід, ні Схід не будуть, не зможуть нав'язувати відверто кабально принизливі умови. Буде зрозуміло, що з нами прийдеться, треба домовлятися і так далі. Я не буду, не, не збираюся і ніколи цього не робив, кричати тут і зараз про кордони дев'яносто першого року і так далі. Я в них вірю. Прийде історичний момент. Думаю, що він буде там не, не за горами. Коли в Росії почнуться її власні проблеми, і ми від-, повернемо, але не сьогодні. Сьогодні наша задача не допустити втрати населених пунктів, територій, повністю зупинити противника, перейти до стратегічної оборони. По великому рахунку. Це я так собі бачу. Чи є для цього у України сили? У України для цього сил предостатньо. Підвищте, підвищте ефективність, підвищте коефіцієнт корисних дій підрозділів, поміняйте деякі підходи до підготовки особового складу, командирів, планування. Оту, як там американці люблять розповідати про команду команд і всякі mission команд, да, які mission команд, коли у нас офіцери реально один одному говорять неправду і бояться висловити щиро свою думку на всіх рівнях. Поміняйте цю культуру і так далі. Це, чи це можна зробити? Та можна це зробити. Можна це зробити. І все. І скоро втрати наші будуть відносно мінімальні, противника максимальні, і він видохнеться.